Так, друзі, всім привіт! Доработав трішки кран-балочку свою, удлінив стрілу, усилив, викинув колеса, кинув замість них опорні лапи на сто шістдесят швеллер, тут труба десь восьмерка, каже, стійка. Е, Внизу п'ятка зварена з десятого металу. Е, Висота подъема на опущенной навеске на опорних лапах чотири з половиною, чисто самої стріли. Ну, якщо з піднятою навіскою, то п'ять, п'ять з половиною спокійно. Значить що, дивіться, на опущених лапах вона спокійно піднімає півтори тони, навіть підніме і дві. Так як ми знімали бочку, вона десь півтори тони має, товстостіна. Ну, спокійно, ніде нічого, все добре було. А так ось, не знаю, що можу ще додати за неї. Просто, ну, вещь просто бомба. Метал совдеп, він в житті не порве його, не зігне. Це вещь на віка. Тому навіть якщо запропонуєте гарну ціну, кому вона потрібна, можу її продати.